Розкажу про Україну, де Дніпро у хвилях синіх плакать тополи.
Наш рід Відважні сіверяни. Наше гасло.
Сіверяни України діти, з правіку й донині вміють землю любити. Звитяга наша житиме в віках, і Бог оберігає жовто-блакитний стяг.
Слава Україні!
Героям слава!
Лютий час війни настав, коли ти мирно, тихо спав. Летіли гради, постріл, міни, в самому серці України. Ніхто не вірив і не знав, та ворог діяти почав. 24 лютого 2022 року назавжди розділило життя українців на до та після.
Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. 04 31, 24 02.
Самовіддана оборона Чернігова – це вже сучасна історія України та, власне, світова історія. Наші відважні військові разом із мешканцями міста продемонстрували, як не на слові, а на ділі, як треба по-справжньому любити рідну землю і боронити її від лютих ворогів.
Наш Чернігів цілком справедливо став містом-героєм. Тож ми маємо завжди пам'ятати та шанувати всіх його захисників. Серед них Ярослав Ігнат'єв, Сергій Калініченко, генерал-майор Віктор Дмитрович Ніколюк, позивний «Вітер», та Хода Леонід Олексійович.
Нехай завжди з тобою янгол буде, як ти зі мною, оборонець мій. За те, щоб не страждали люди, ти в полях залишив спокій свій. Нехай з тобою не знайомі, я просто знаю, що ти є, і доки серце твоє б'ється, з ним б'ється також і моє.
Повномасштабне вторгнення у багатьох людей відкрило неймовірний дух патріотизму і прагнення боротися за свою країну. Боротися абсолютно на різних фронтах. Хто чим може, тим і допомагає виганяти ворога. Особливу роль виконують волонтери, які стали ніби янголами-охоронцями для наших військових. Вони дістають все від їжі до супутника. Волонтерство – це розмір твоєї душі.
Милі та добрі дорослі, зупиніть.
Війну. А я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб розквітла країна незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Неодмінно наше бажання здійсниться, адже український народ має велику душу та щире серце. Саме так звучить душа українського народу з усіх куточків нашої держави, з бомбосховищ під час ракетних ударів. Саме так звучить єдність і незламність.
Тисячі синів і батьків захищають нашу землю, а вдома їх чекають найрідніші. З молитвою до Бога благають повернення, повернення з перемогою.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає, ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога. Та небесного тата прохаю, Отче наш, нам пошли перемогу.
Жага перемоги зростає щоденно. В кожному куточку нашої держави ми щохвилини її наближаємо, попри тривоги та обстріли.
Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів. Так, хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник.
Це станеться, закінчиться війна, і лютий ворог щезне, мов примара, і буде тиша, ніжна, осяйна, пречисті зорі гоїтимуть рани. Це станеться, закінчиться війна, і буде вже не біль, любов на лицях, і світ, котрий всміхнеться, як весна. Врятуємо ми, відважні українці.
А в Україні ростуть смереки, такі високі, такі стрункі, а в Україну летять лелеки, несуть на крилах пісні дзвінкі. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг, до свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. А в Україні безкрайне поле, блакитне небо, волошки цвіт. Ми українці, і наша доля країну рідну весь вік любить. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг, до свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях.
Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг, до свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога! Перемога! До свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Слава Україні! Героям слава!
Розкажу про Україну, де Дніпро в хвилях синіх, плакати коли.